Європейських політиків могли б повторити крок Володимира Зеленського і піти на ось такий формат подкасту, достатньо вільна тривала розмова. Я подумав, що це точно міг би зробити Еммануель Макрон. І президент Франції зробив, до слова, напередодні заяву, яка дещо схожа на заяву Путіна, коли він сказав, що Україна має вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Воно схоже трошки на заяву Путіна. Чому? Бо Путін закликає всіх вести розмову щодо ситуації на землі, враховувати її. І це відверта розмова Макрона, зокрема, з послами, які будуть з дипломатами, з французькими. Про що це свідчить?
Ну, я би Путіну побіжно порадив би враховувати не ситуацію на землі, а ситуацію в землі теж прорахувати. І маю на увазі кількість загиблих російських солдат і офіцерів, зокрема у російсько-українській війні. Бо це його на землі, воно, звісно, дуже, знаєте, звучить прозаїчно іноді з його уст. Тим не менш, щодо Макрона. Еммануель Макрон знаходиться в своєму другому сроці. Він може собі дозволити заяви, які не, скажімо так, не є однозначно спрямованими на утримання певної електоральної підтримки. Макрон собі тому і дозволяв ініціативу щодо відправлення французьких військових на територію України. Зараз ця ініціатива заглохла. З зрозумілих причин вона не знайшла підтримки в більшості країн Євросоюзу і НАТО. Тому я нагадаю, що на усій зустрічі з дипломатами Макрон сказав, що Україна має готуватися до реалістичного територіального компромісу, скажімо так. Да? І цю заяву дуже вже зараз поширюють всі європейські, навіть атлантичні, ну, північноамериканські медіа. Що цікаво, я заяву розглядаю як певну конкуренцію разом з Шольцем, який останнім часом демонструє там бажання зустрічатися з Путіним, а ще й навіть розмови йдуть в німецькій політиці про можливу підготовку візиту Шольца до Москви. Хоча самі соціал-демократи німецькі, вони дуже боляче сприйняли цю інформацію. І Макрон розуміє, що зараз оцей тренд на початок діалогу, початок примирення, мирне врегулювання. Він, до речі, і з подачі ж України також цей тренд лише більше поширювався, коли президент Зеленський говорить про справедливий мир, про перспективу врегулювання. Це все підштовхує, в тому числі європейських лідерів, керівників своїх країн, вибудовувати нову комунікацію відповідно до того тренду. А те, що Макрон конкурує з Шольцем, то в цьому випадку воно це і проявилось. Тобто президент Франції, скажімо, вирішив відкоригувати певну свою позицію в якості бажання слідувати у цьому мирному тренду, який, в принципі, в Європі вже набирає силу.
Ось ви не бачите певний зрежисований сценарій довкола Шольца, який розгортається, де є депутат від опозиції, який говорить про його можливу зустріч з Путіним, а Шольц говорить про те, що це абсолютно несприйнятно. Ну, така була публікація, зокрема, у Більд. Це не є зрежисованою історією, аби подивитися, як реагує потенційний виборець на таку зустріч, навіть можливо. Менше хвилин у нас.
Ну, да, звісно. Це технологія, це однозначно змусити соціал-демократів виправдовуватися, але ж в голові тепер німецького виборця буде сидіти, що Шольц плюс Путін. Власне, християнські демократи, ну, роблять це як в якості певного такого медійної зброї. Конкуренція серйозна, ви ж бачите, що навіть Ілон Маск коментує постійно аспекти німецької політики, тому результат виборів може бути цікавим.